Доброго дня всі-всі-всі! Я вітаю вас на каналі, і сьогодні ми разом з вами поговоримо про історію світлого свята Різдва. Різдво – одне з найважливіших свят на землі. Що ж це за подія? Чому її відзначають? І що означають різдвяні традиції? Тож пізнаємо, нагадаємо і послухаємо історію Різдва Христового. Хто ж такий Ісус? Це Син Бога. Він послав на землю для того, щоб врятувати нас від зла, хвороби, всякої біди і нещастя. Для цього йому довелося загинути. Як і в будь-якої людини, в Ісуса був день народження. Різдво – свято на честь народження Ісуса. Батьки Йосип і Марія Ісуса. Їм була довірена важлива місія – виростити Сина Божого. Давним-давно у місті Вифлеємі цар наказав провести перепис населення, і всі будинки були зайняті іншими людьми. І Марії Йосипу довелося заночувати у печері з худобою. І саме у цю ніч народився і Ісус. Оскільки в печері не було ліжечка, немовля поклали у ясла. Ясла – це ящик, з якого їдять тварини. Він заповнений сіном. Ось з тих пір у садочку і групи раннього віку називають ясла, куди дітки приходять. У цю ніч неподалік проходили пастухи і побачили яскраве світло і ангела, який сповістив про народження Спасителя. У ту ніч на небі з'явилась велика яскрава зірка, яка вказала шлях до новонародженого мудрецям волхвам. Ті ж вирішили до його з дарами, подарунками, бо знали про народження Спасителя. Правлячи у ті часи цар Ірод, який почув про вістку народження і злякався, що виросте йому заміна, і велів убити всіх-всіх немовлят у місті. Але Сину Божому довелося спастися. В майбутньому все життя Ісус допомагав людям, спасав від хвороб, смерті, захищав, навчав вірити, любити, праведно жити. І ось ми зараз шануємо, знаємо, віримо традиції святкування. Які ж? Тож за день до Різдва шануємо святвечір, посилено готуємось до свята. Не можна злитися, ображатися, сваритися, думати про погане. Стати трішки добріші, щедріші. Готують напередодні кутю зі злаків смачну кашку. Рис, пшениця, з маком, горіхами, фруктами, з медом, але без масла й молока, бо це Великий піст. Додають ще дванадцять страв.
Ми дотримуємося ж різдвяних традицій. Вони нас об'єднують, згуртовують родини, роблять нас дружнішими. Зв'язок поколінь. Напередодні ставляємо ялинку. Головна прикраса – це зірка на ялинці, та сама, яка сповістила про народження Ісуса. На свято колядували діти, молодь, ходили по хатах і співали колядки, а господарі повинні були віддячити. А вважалось, чим більше колядників прийде в будинок, тим кращий буде рік. Різдво – це сімейне свято, і в цей день збираються вся родина за одним столом, смакують вже не пісні страви, а кутю з маслом, молоком, різні смаколики, здобою. Тож давайте послухаємо ще про чудеса Різдва. Вважається, що на Різдво небеса відкриваються і у них можна просити все, що завгодно. Головне, щоб бажання було щедрим і світлим. В ніч перед Різдвом і в день Різдва трапляються чудеса, люди зцілюються від хвороб, збуваються всі-всі-всі мрії. Але щоб диво сталося, в нього потрібно вірити, адже з вірою і добром легше йти по життю й долати труднощі. То щасливого Різдва, нехай мрії збуваються всі-всі-всі. Бо ми добрі, щедрі люди на землі. Тож зі святами вас, куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва, на весь рік добра!